Доброго дня! Я б хотіла розповісти про свої враження навчання на спеціальності митна справа. Зараз я на третьому курсі, і коли я тільки прийшла в університет і обрала саме митну справу як свій фах, то я не знала, сподобається мені цей напрямок чи ні. Мені подобався англійська мова як предмет, математика, от, і тому я якось вибрала митну справу. Але на першому курсі, коли в нас були загальні предмети і зовсім трохи нас занурили в митну справу, мені здалося це цікавим. Потім на другому курсі вже з'явилося ще більше предметів, зв'язаних з моїм фахом. Мені також подобалося. І от на третьому, коли ми пройшли такі курси, як митна справа, як податковий облік та звітність, митна логістика, я зрозуміла, що, можливо, дійсно я зв'яжу з цією професією своє життя, тому що мені це подобається, мені це цікаво. І загалом то гарна професія має гарну оплату, якщо ти будеш гарним фахівцем своєї справи. От. Наші викладачі працюють досить гарно, вони цікаво розповідають матеріал, дійсно хочуть, щоб ми щось запам'ятали та щось винесли для себе, і щоб нам це потім знадобилося в подальшому житті, коли ми будемо працювати за своїм фахом. От, всі викладачі стараються донести якомога більше інформації, хоча не всі її хочуть приймати та брати, але викладачі роблять все можливе, щоб ми її запам'ятали. От, спілкуючись зі своїми колегами з інших факультетів, я чула таке, що, типу, я вступив на цю спеціальність, але мені не подобається, але ну треба ж довчитись. У мене зовсім інша історія, я прям дійсно сама дуже здивована, але мені подобається навчатись саме на ОПП «Митна справа», і мені подобається відношення викладачів та загалом нашої кафедри, як вона до нас ставиться, як вона цікавиться, що нам подобається, що нам не подобається, що б ми хотіли змінити. От, тому в мене досить гарні враження від навчання на моїй освітньо-професійній програмі «Митна справа». Хочу сказати дякую всім викладачам.